Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. Так, знаходжусь я вже на Галасі, урочище Галас, нас так його називають. То я був аж за тією посадкою, там біля ставу. А це вже я аж тут, аж за селом. Так, що ми тут бачимо по сої? Соя сіяна тридцятого квітня. Як ми бачимо, стан розвитку сої. чотири, п'ять, три частини листків. Стоїть як ліс. Такий масив сої. тридцятого квітня сіяна. Бур'яни забрало капітально. Ось дивіться, погоріли. Навіть вони вже переросли. Вони погоріли. Практично усі. Вона закрила землю. І навіть там лізе якась ще бур'янець. Все одно він вже шкоди не наробить. Ось дивіться, осоти всі погоріли. Гербіцид спрацював. Так, на рахунок внесення гербіциду. Дивіться. І на рахунок технології розказую. Значить, соя тут трошки намішана вона, то не суть важно. Важлива технологія. Тут попередник озима пшениця. Дана соя посіяна по оранці. Основний обробіток ґрунту оранка після пшениці. Далі мінеральні добрива сто, не менше ста кілограмів на гектар нітроамофоски, тої поліфоски. Ну, там в першому відео, як сіяли сою, там захочете подивитись, поліфоска. Формула чотири, дванадцять, дванадцять, здається. Так. Е, сіяна тридцятого квітня, нагадую, інокулянт Хістік. Хістік. І норма висіву у нас в кілограмах, скажу, це сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів на гектар. Максимум сто сімдесят, тому що це СЗшка, там кинули більш, там менш. Ну, в таких межах десь. Я більше схиляюсь до ста сімдесяти кілограмів на гектар, тому що бачу, вона густенька, і в рядку, і так густенька, вже цвіте соя, листочки, також бачимо, щось під'їдає їх. Так, бур'янці згоріли. Ну що ж, вирву вам з масиву, покажу.
Можливо, інокулянт, бактерії. Це, звісно, неправильно, потрібно було б викопати. Я, напевно, їх побривав. Але дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять трійчастих листочків. Ну, зараз виберу вам, покажу, можливо, є бактерії. О. Так. Ось, будь ласка, на коренях містяться бульбочкові бактерії. Ось, бачите, виділення такого рожевого кольору до тілесного. Це свідчить про те, що вона фіксує азот. Тут навіть по самій сої видно, що вона забезпечена азотом на відмінно. Ну таке, може ми її підгодуємо, дану сою. Підживимо. Так, ну, по технології сказав. Далі. Якщо взяти гербіцидну обробку, значить, ми використовували калійну сіль гліфосату п'ятсот сорок або шістсот шістдесят три грами на літр в кислотному еквіваленті. Це його така. Вносили ми даний гліфосат дві з половиною літри на гектар. дві з половиною літри на гектар. І ще немало важлива деталь. Ми на частині площ сої, десь половину площ кропили, не підкислювали робочий розчин. Тобто там лимонну кислоту застосовували люди, хтось ще щось там, хтось підкислюючі купував хімічні, різні З З Р. Ми на даній, на даній ділянці, починаючи з цієї ділянки, і все, що кропили після неї, там, решту днів. Це, наприклад, там біля ставка, я вам показував, кропили. І тут весь галас ми кропили. Додавали сто мілілітрів або сто грам оцету. Звичайний оцет. Тобто там же ж є, в йому міститься яблучна кислота, що це яблучний оцет, мурашина кислота. Відповідно, зменшували ми P H нашого робочого розчину. І ось яскравий приклад. Бур'яни взяло. Ну, не знаю, перевіримо. Це ще не перша ділянка, яку я дивлюсь. Далі буде видно, чи воно щось дало, чи ні.
Так що такі справи. Он, воно ще туди аж далеко тягнеться. Наступна ділянка ось за цими кущами. Так що слідкуйте. Бачите, Галасянський ліс. Вон там я був тільки що біля тих кущів. А це ось наступна діляночка. Тоже сорок сотих, так як і там. Чи сорок п'ять тут. Тоже бачите, ну тут вже чистий сорт, не намішано. Це соя сорт. Своя, так називаємо. Також бачимо. Отут вже картинка цікавіша. Це капець. Тут вже хвороби конкретні, я дивлюся. Антрактоз проявляється. Іржа. Вже треба її рятувати. Дивіться. Багато вражених рослин. Так. Як не одне, бур'яни були страшні тут, то вже інше. Вже хвороби. Ну, відповідно, вони, воно так і очікувалося, що хвороби будуть, того що йшли дощі, а тут тепло. Відповідно, гриби, вся інфекція, воно розмножується. Тут, до речі, також воно сіяно по оранці, тут була пшеничка. Попередник пшениця взима, оранка. Така соя. Як бачите, там чистенька. Бур'яни погоріли, тому сенсу застосовувати ще раз гліфосат я не бачу. Нема смислу. Вона закрила землю чудово, бур'яни взяло. Так що, так я бачу, що немає смислу його вносити. Ну, технологія, я ж казав вже вам, ще на тому куску. Так що, що тут вам показувати? Можу показати хіба що інокулянти. Ми проводили інокуляцію, чи є бактерії. Вона, дивіться, тут така густесенька, така прямо як пшениця, густеляча. Така соя. Так, ось я вирвав. Ось, будь ласка. На корінцях бачимо бульбочки. Ось дивіться, виділення такого собі тілесного кольору.
Ось, будь ласка, таке тілесний колір, ближче до рожевого. Тобто інокулянти наші, наші азотфіксуючі бактерії повинні працювати. Ось наступна діляночка. Ось також спостерігаємо, бур'янців немає. Все згоріло, все чудово. Так що такі справи. Ось можемо побачити ліпчиця або підмаренник чіпкий. І його вже, бачите, пішов процес відмирання. Ми йому трошки поможемо почахнути. Його взагалі це я знайшов одну, один такий на даній ділянці. Можливо, ще десь є. Бачите, соя також закрила землю. Тут попередник вже, здається, соя. Да, тут соя попередник. І в обробіток ґрунту дисковка. З осені було дискування. Ну, не скажу вам, що є суттєва різниця між тою і цією соєю. Не скажу. Тут така просто улоговина ніби вийшла. Не скажу вам, що є велика різниця між обробітками ґрунту. Так що такі справи. Народ. А ось цю ділянку я просто не міг вам не показати. На мою думку, вона є трошки унікальна. Все дуже просто. Чому унікальна? Тому що тут, що не посій, тут все воно якесь дуже гарне. Ячмінь був, виклало так, що не знаю як, але підняли комбайном. Далі, в минулому році пшениця була, а перед пшеницею була соя. Соя була така, що просто ліс. Ну, в цьому році трошки гірше, ніж тоді, але також бачу, що в дуже гарному стані. А пшениця тут стояла така маса, мені майже по шию. Врожайність тут була з цього кусочка сорок сотих ми намолотили біля чотирьох тонн озимої пшениці.
Тобто можна порахувати, що врожайність десь явно за сто центнерів. Явно за сто центнерів на гектар. Можливо, там і не чотири, можливо, і трошки менше, ну все одно за сотню сипала вона. Це сто процентів. Бур'яни, нагадую, кропили Геліос Екстра з сто грам оцету. сто грамами оцету. Така ділянка. Попередок, як ви зрозуміли, вже озима пшениця. Обробіток ґрунту оранка. Ось дивіться, навіть не можна пройти, така густо. Дивіться, ліс, ліс стоїть просто-напросто. Це дуже, на мою думку, класна соя. Подивіться, яка густота. Рослини також та сама фаза розвитку. чотири трійчасті листочки. Ось, бачите, трошки корінчика обірвав, тому що це по-правильному треба викопувати. У мене нема чим викопати зараз. Але дивіться, бульбочки, подивіться на їх розмір. І бачимо такий рожевий червонуватий відтінок. Тобто, чим червоніший відтінок, тим краще проходить азотфіксація бактеріями. Ну що ж тут можу сказати? Соя як соя, бункер покаже. Будемо молотити, в жнива побачимо. Тут головне зберегти цей урожай. Потенціал в ній є. Головне цей потенціал зберегти до жнив. Тому що бачимо хвороби. Потрібно боротись вже з ними. Хвороби, шкідники їдять сою. А от цікаво, а нижні листочки вони так у всієї сої. Ось дивіться, почахнув Чорнобиль, цей бур'ян. Та й взагалі всі бур'яни вони почахли. О, Так, ще ось тут у нас збоку така добавочка до цього. Такий городик тут. А тут, мені здається, соя була. Соя була. Тут попередник соя, тут вона вже трошки не така. Тому що тут якийсь цільник був. Потім його переорали, стали сіяти. Коротше, таке, таке воно. Така соя. Бур'яни згоріли, що ж я вам скажу. Бур'янів немає. Все окей. Все окей. Соя як соя. Так. Ну що ж, їдемо далі. Туди вже на дальні ділянки. Там далі ще ділянок і ділянок. Ось така маса тут. Пояс сої. Якось так.